Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми з вами продовжуємо наш курс лекцій, який присвячений медичній біохімії. Зокрема, ми будемо говорити, продовжувати, точніше, нашу розмову про метаболізм ліпідів. Ми вже встигли з вами обговорити те, як саме гідролізуються ліпіди у шлунково-кишковому тракті, що таке процес ресинтезу ліпідів і яка його біологічна роль, а також поговорили з вами на минулій лекції про те, як обмінюються триацилгліцероли. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про метаболізм ліпідів уже внутрішньоклітинний і будемо з вами, зокрема, сьогодні торкатися таких тем, як метаболізм гліцеролу, метаболізм вільних жирних кислот, а також кетогенез і метаболізм холестеролу. Тобто ми з вами обговоримо сьогодні, як саме відбувається обмін тих складових компонентів, із яких складаються ліпіди, тобто це вільні жирні кислоти, гліцерол, холестерол, а також що таке кетонові тіла і яка їх роль у нашому організмі. Почнемо ми з вами з обміну гліцеролу. Це один із, мабуть, нескладних видів обміну, тому що більшість реакцій вже буде нам відома. До включення гліцеролу у гліколіз, тобто до етапу гліколізу, відбувається всього дві реакції. Що стосується самого гліцеролу, він утворюється при ліполізі триацилгліцеролів, які містяться в жировій тканині, або він може утворюватися при гідролізі, знову ж, триацилгліцеролів харчових. Вивільнюється гліцерол і, відповідно, при його надходженні в клітини він буде включатися в енергетичний обмін. Він взагалі може включатися або в утворення нових ліпідів, або він може включатися в утворення енергії. Що стосується його окиснення, тобто якщо ми говоримо про його шлях, який пов'язаний із виробництвом енергії. Гліцерол при надходженні у клітину, як і більшість, в принципі, сполук, він буде піддаватися процесу активації. Тобто, перш за все, із ним буде відбуватися реакція фосфорилювання. Для цього існує спеціальний фермент, який називається гліцерол-кіназа. В принципі, нічого дивного, будь-які ферменти із закінченням кіназа – це фосфорилюючі ферменти. Відповідно, якщо ми у фермента бачимо назву гліцерол-кіназа, він буде фосфорилювати гліцерол. Знову ж, це АТФ-залежний фермент, тому що залишок фосфату він переноситься з молекули АТФ, тому що будь-які кінази – це трансферази по своєму походженню. Відповідно, у нас буде утворюватись похідне, яке називається альфа-гліцерол-фосфат. Це активна форма гліцеролу, вона реакційно здатна, а також вона є зарядженою сполукою, отже, вже не може покинути самостійно клітину. Далі гліцерол-фосфат буде вступати у реакцію дегідрування. Гліцерол-фосфат-дегідрогеназа – надзалежний фермент, який буде перетворювати наш альфа-гліцерол-фосфат на уже відому нам сполуку дигідроксиацетонфосфат.
Тобто це речовина, яка буде в одну ізомеразну реакцію, фермент тріозофосфат-ізомераза буде перетворювати її на гліцеральдегід-трифосфат. До речі, і діоксиацетонфосфат, і гліцеральдегідфосфат – це дві сполуки, які вже відомі нам. Це два метаболіти, два субстрати гліколізу.